Radio U A Chicago.
Друзі, ми продовжуємо ефір на Radio U A Chicago. І сьогодні в нас третя серія нашого подкасту «Auto Guru» з Андрієм Городечним, який є засновником автосервісу та дилерської Auto Park Imports. Андрій, вітаю.
Добрий день, шановні радіослухачі і глядачі. Коли ми в ефірі, ми будемо говорити все, що зв'язано з автомобілями. Надіємося донести до вас якусь інформацію, яка допоможе вам зробити якісь правильні рішення по купівлі, обслуговуванню і в загальному триманні свого автомобіля в гарному стані.
Такий невеличкий ліричний відступ. Сьогодні п'ятниця тринадцятого. Якось вплинуло на вашу роботу, на ваш, на ваш день чи ні?
Якийсь такий був цікавий день, ти знаєш, дуже багато всього було з різних, з різних кутків. Тобто не так рівномірно все йшло, а що, що, що години щось нове прилітало, <laughs> що треба було.
Ага. Я думаю, в цьому бізнесі, в якому ти перебуваєш, і, і твоя компанія, то не може бути все рівномірно. Постійно, напевно, якісь, знаєш, атрак-, атракціони вверх, вниз.
Так, це, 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 це точно так. Допустимо, так от на, на дві хвилинки. А, вчора забрали автомобіль, який був проданий на в другу, в другий штат. А цей автомобіль мав бути сьогодні рано. А, ні шофер, ні компанія не виходить на зв'язок, автомобіль пропав. Тобто, <laughs> от майже одне, одне з таких, таких, таких оце саме.
Непогано.
Клієнт там взагалі в шоці, де моя машина, що з моєю машиною сталося, а ми не знаємо, що сказати, бо ні до кого не можна дозвонитися.
Ти взагалі, ти взагалі нормально спиш, ти приймаєш якісь засоби, щоб спати <laughs> з тим стресом.
І, і, таке, і, таке, і таке буває часто, я кажу, і то може бути так, ти годину ділиш з тим, пробуєш цю питання рішити, а потім прилітаєш ще щось друге з другої сторони. От сьогодні такий приблизно був день.
Перед тим, як ми почнемо нашу розмову, варто нагадати, що спонсором нашого подкасту є компанія, знову ж таки, Auto Park Imports. Це компанія, яка допомагає нам, власне, виходити в ефір, завдяки якій ми можемо спілкуватися на різні теми, які важливі і цікаві для вас. Друзі, ну сьогодні така тема дуже болюча для багатьох. А тема, напевно, знову ж таки, яка тобі не дає спати спокійно вночі, тема тарифів. А ми неодноразово в наших новинах були озвучували, Трамп вводить тарифи, Трамп не вводить тарифи, з кимось домовився, з кимось не домовився. Авторинок загалом, як зараз реагує на цю тарифну війну Трампа проти різних країн? Чи це вже відчутно, чи не відчутно? Яка ситуація?
Ну, от дивися, а, <clears throat> на рахунок, на що були введені тарифи. Так, почнемо з цього. В березні двадцять п'ятого року Трамп підписав новий закон, який наложує мито, тарифи, це є мито, на всі в, в приїжджі автомобілі, тобто які привозять на територію Америки, а не виготовляються в Америці, і на всі запчастини, які а, при, при, приїжджають сюди в Америку. Навіть якщо автомобіль, який виробляється на території Америки, але запчастини приходять з інакших країн, ці запчастини обля-, обложуються податками на двадцять п'ять процентів. Тобто ми прекрасно розуміємо, що Трамп з самого початку говорив, що ми це робимо для того, щоб а, заводи, які є в Америці, допустимо, там Ford, е, Stellantis, це бувший Chrysler, тепер називається Stellantis, G M, але також тут і Toyota має заводи, і B M W має заводи, і Kia має заводи. Але запчастини, допустимо, от Mercedes G L і G L E, вони збираються тут в Америці, але щоб його зібрати, всі запчастини приходять там з Німеччини, Словаччини, дещо навіть з Китаю. І тільки в Америці цей автомобіль збирається докупи. Тобто ми прекрасно розуміємо, що якщо ці запчастини обложили двадцять п'ять відсотків мита, навіть якщо цей автомобіль складається тут на території Америки, цей автомобіль автоматично стає дорожчим. Бо запчастини, які всі приїхали, вони ж не робляться в Америці. Вони робляться всюди десь інакше, дуже багато дійсно в Німеччині. Тобто навіть е, ці автомобілі, як я говорю, B M W, Mercedes, Toyota, які виробляються тут, а мають свій завод по зборці, а так чи інакше ці автомобілі подорожають, тому що подорожали запчастини. А що саме найінтересніше? А, запчастини не тільки, які вложуються в автомобіль, дорожають, а ці запчастини, які ми купляємо, щоб відремонтувати ваше авто. Тобто тепер не тільки, що ви, коли прийдете купляти автомобіль, автомобіль буде дорожчий через те, що мито є, а коли ви приїдете до нас на сервіс, ваш сервіс стає дорожчим. Я наведу приклад. От компанія Mercedes, вони досить цікаво зробили політику, тому що тарифи вже практично діють як два місяці. А, так як я сказав, в травні були введені на запчастини двадцять п'ять відсотків. Mercedes піднімає кожного місяця приблизно на сім-вісім відсотків а, а, і пояснює на запчастини, на ціну запчастин, пояснює це, що вони перекривають свої тарифи. сім-вісім відсотків, поки вони не дійдуть до тих двадцяти п'яти відсотків. Просто вони зразу ж не хотіли всі двадцять п'ять поставити, бо так буде великий скачок. А вони так по чуть-чуть за пару місяців, щоб дійти до цього. Тобто, якщо ви приїхали до нас на сервіс, зробити, допустимо, колодки, там, ну, неважно, любий ремонт. Ми вам дали quote, тобто дали вам estimate, що там ремонт буде коштувати, ну, грубо скажемо, там п'ятсот доларів. А ви кажете: "Окей, добре, там я ще поїжджу, там, чи подумаю, ну, неважно". А ви приїжджаєте на слідуючий місяць, ви вже повинні зрозуміти, що тепер ви на вісім відсотків будете платити дорожче. Якщо ви почекаєте два місяці, тоді будете платити на шістнадцять відсотків дорожче.
Можна сьогодні ввечері на appointment до тебе <laughs> треба поміняти.
Та, якщо ви почекаєте три місяці, і так, і так і пішло. Це компанія Mercedes. Кожна компанія працює по-інакшому і ставить свою а, політику на рахунок, скільки що має коштувати, звичайно, по-інакшому. Наприклад, я наведу інакший приклад: компанія Interstate. Uh-huh. Ми маємо а, батареї від компанії Bosch, так як ми являємося бошовським сервісом, ми мусимо це мати. Але також ми маємо Interstate. Тому Interstate – це є американська компанія, відома дуже багатьом е, людям, і в нас є дуже багато клієнтів, які які іменно хочуть Interstate, допустимо, не хочуть Bosch. А, а це іменно е, не європейці, а іменно американці. Американці не хочуть Bosch, хочуть Interstate, бо знають, що це американське.
А от Interstate представник прийшов буквально там того тижня а, з такою бумажкою, от, пояснюючою такою, це саме, типу, щоб ніхто з ним не сварився. Ну, ми всі прекрасно розуміємо, що це не його вина. Але, напевно, в других шапах десь на нього там негарно це саме, що ви, що ви знову і знову підвищуєте ціни. З поясненням цього закону і з поясненням того, що ми не можемо самі брати на себе повністю цей удар двадцять п'ять відсотків, так що ми перекладаємо цей удар на вас, і от там з такого і такого то числа наші всі батареї дорожають на двадцять п'ять відсотків.
Андрій, на секунду, на секунду, якщо можна, бо ми маємо деякі питання від людей, хочу, щоб ми їх е, озвучували, і ти давав відповідь по можливості.
Тобто, так,
Дивись, е, ти сказав двадцять п'ять відсотків, так? Люди питають відразу, чи це двадцять п'ять відсотків на всі деталі зі всіх країн, тобто чи це сталий, сталий такий такс, чи залежить від звідки їде деталь, чи з Європи, чи з Азії, чи звідкись.
оце дуже гарне питання. Поставлені тарифи на всі, неважно, чи з Китаю, чи з Німеччини, з любої країни світу, якщо тариф, якщо приходить запчастина і вона а, йде, допустимо, на продаж, так як до нас на сервіс, це двадцять п'ять відсотків.
Угу.
Є одне, а, як говориться, у американські компанії, як говорять, велика трійка, це є джі ем, Ford і Stellantis, бувший Chrysler, бо може хтось не розуміє, що таке Stellantis. Вони все ж таки домовилися з Трампом, і а, вони мають одну велику поблажку, яку ніхто більше не має. В них запчастини, якщо ці запчастини йдуть в автомобілі, які збираються на території Америки, ці запчастини іменно для цих трьох компаній не об-, не оподатковуються, якщо ці запчастини були зроблені або в Канаді, або в Мексиці. Тобто, якщо Ford привезе запчастину з Китаю або з Німеччини і вставить в цей автомобіль, який робиться на території Америки, він заплатить двадцять п'ять відсотків. Но якщо ця запчастина прийде з Мексики або з Канади, тоді ці запчастини не облягаються податками.
Це чесно? Це чесно?
Тут, дивись, тут була ду-, тут дуже велика, велика дис-, дискусія на, на рахунок цього. Чому це так було зроблено?
Так.
Тому що їм дуже тяжко обсчитати це, я можу пояснити. Допустимо, візьмемо е, автоматичну коробку передач, а, яка йде в Ford F сто п'ятдесят, який є найбільше продаваємий пікап-трак в світі.
Угу.
Ця коробка не робиться повністю в Мексиці, або повністю в Канаді, або повністю в Америці. Корпус виробляє, виливається в Америці. Тоді цей корпус їде в Канаду. В Канаді складається сімдесят п'ять відсотків, потім ще двадцять п'ять відсотків чогось не вистачає, воно їде в Мексику. В Мексиці там є завод, який дозбирає. Це щось похоже, колись було в Совєтському Союзі. Не було одного локалізованої зборки. І тільки тоді воно вертається назад в Детройт, там, де той корпус був вилитий, і вставляється в запчас-, е, в машину. От, і тому, так як говорив Велика Трійка, вони сказали, типу, як ви плануєте нас обсчитувати? Тобто ми вивозимо, а, корпус в Канаду, Та як ви канадійські всі запчастини обложите податками, Канада також почне обложувати. Тобто ми завезли корпус в Канаду, який коштував тисячу доларів, тепер він тисячу двісті п'ятдесят доларів. Він з Канади виїхав, приїхав в Мексику, а знов на нього наложили тарифи. А потім з Мексики він вернувся назад в, в Америку, і його знову обложили тарифами. Це тобто вийде, що ця коробка не стала на двадцять п'ять відсотків дорожча, а на цілих сімдесят п'ять відсотків дорожча.
Вау.
І тоді смисл, що ви хочете захистити локального виробника, який вкладає ці запчастини, якщо в кінцевому результаті вийшло ще дорожче. Тобто от в цій події вони, вони вирішили, що дійсно, що це не робить ніякого сенсу. І, повторюю, для тих компаній, які збираються, ну, Ford, Chrysler і джі ем, якщо їхні запчастини зроблені або в Мексиці, або в, в Канаді, вони не, не оподатковуються. І тут вони виграють, дуже виграють.
Ну, видно, видно, Трампа з ними дуже особ-, дуже особливі якісь відносини, якщо він так їм дозволив, бо є ж інакші компанії, які виготовляють автомобілі в Америці.
Допустимо, так, я тобі наведу приклад, ми наводили Mercedes, допустимо, та ж сама Toyota.
Так, так.
Toyota, на жаль, буде платити двадцять п'ять відсотків, незалежно, чи їхні запчастини <laughs> зроблені в Канаді, чи в Мексиці, чи, чи в Японії.
Але Toyota — це яка японська компанія, так? Пр-, правильно?
Японська компанія, так. Вони також почали піднімати дуже великий е, шум на рахунок цього, і їм зробили все ж таки маленьку поблажку. Ця поблажка буде тривати три роки на запчастини, зроблені будь-де, але які будуть е, збиратися на території Америки.
Угу.
Але тепер послухай, яка це поблажка. Перший рік поблажки – знижка на три крапка сім п'ять відсотка з двадцяти п'яти.
Сильно, сильно.
Другий рік – два крапка п'ять відсотка, третій рік – один відсоток, і на четвертий рік воно просто пропадає.
Вау.
Ну, але це, як ми розуміємо, це не є, це не є ніяка знижка.
Анд-, Андрій, на-, давай на секунду так само люди питають, я перефразую. Мотиви, мотиви Трампа. Мотиви Трампа, які вони і чи він може їх реалістично досягти, ці мотиви?
А, ну, мотиви зрозуміло, він же говорив, що давайте будуйте а, заводи в Америці, щоб все вироблялося а, на території Америки. Але ми...
Тобто і машини, і всі деталі.
І запчастини, повністю все, так.
Ну, ти згадував ці, е, цю трійку, так, що вони Америка, Канада, Мексика. Ну, добре, чому тоді вони не можуть все виготовляти дійсно або в Америці, або, не знаю, там, чи в Канаді, чи в Мексиці, прям все в одному місці? Чому так?
Тому що так було построєно ще задавна. Тобто цей завод робить там корпус, цей завод робить valve body. Нема, не було і нема на даний момент, що один завод робить все. Що локалізовано все в одному місці. Воно порозкидувано по різних цей. Пояснення ще в слідуючому. Допустимо, в Канаді є певні метали. А, от, і ті запчастини, які їх використов... виробляються з, іменно з цих металів, вигідніше мати завод там, щоб ну, цей метал не перевозити і робити десь інакше. В Мексиці є там щось інакше, там дешевша робоча сила і там е, певні свої поблажки, допустимо, що в Мексику приїжджає там алюміній або а, метал з, з Китаю і не, обло, не обложується податками, то вигідніше там ті запчастини робити там, тому що там сировина виходить дешевше. А пізніше вже це все десь збирається в інакшому місці.
Але дивись, якщо деталь або автомобіль перетинає кордон, так, умовно кажи-, скажімо, з-, десь з Європи в Штати, то платить цей тариф саме покупець, саме сп-, са-, саме споживач, так?
Цей, цей тариф платить ця людина, яка яка е, купує.
Купує.
Та. Тобто, допустимо, завод, як ми розуміємо, е, компанія Audi, е, вона, е, завод виробляє машину, і тоді завод продає ділеру, іменно вже локальному ділеру, який буде продавати вже це в рітейл, тобто клієнтові.
Угу.
Оцей ділер повинен заплатити тарифи. Не завод, який виготовив і привіз сюди, а іменно той, хто буде получати цю запчастину.
Ви є дилерська, ви продаєте автомобілі і нові, і вживані, так?
Ні, ми продаємо тільки вживані.
Тільки вживані, добре. А тарифи стосу-, вони стосуються і нових, і вживаних, так?
Ні, тарифи стосуються тільки нових, це бо тому що це, це є на продукцію, яка є зроблена.
Ага, а вживані не мають тариф.
Вживані, звичайно, немає. Так.
А, то тоді ви окей. <laughs>
Ми окей, але ми повинні розуміти, що ми є окей з тим, але от з сервісом це є інакша історія.
З сервісом.
Тобто сервіс е, м, повинен платити, тобто як ми купляємо запчастину, ми, ми платимо зверху ці, ці тарифи. Тобто ми не платимо тарифи, а ми платимо просто, запчастина сама по собі дорожає. От, так як я пояснював, Мерседес там на вісім відсотків піднімає, поки не дійде, там інакше по-інакшому.
Угу.
А ще щось одне добавлю. Одна країна все ж таки змогла домовитися з Трампом, одна поки що, це є Англія. Англія вибила собі перших сто тисяч автомобілів, які приїдуть на територію Америки, будуть оподатковуватися тільки десять відсотків. Після ста тисяч в них також само піднімається до двадцяти п'яти відсотків. Але це хоч щось. Тобто сто тисяч автомобілів на десять відсотків. Тобто це, я не знаю, як це так вийшло, але одна країна за весь світ тільки змогла домовитися з Трампом хоча б на щось.
Ну, певно, вони, думаю, сто тисяч, можливо, до кінця каденції Трампа, а там побачимо, <laughs> як воно буде.
Ну ні, я думаю, що вони, вони привозять так в рік приблизно.
Більше. А, окей.
Та, та.
Ну, можливо, <laughs> сподіваються, що до кінця року то все скінчиться. Дивись, за автомобілі і за частини. Тобто мотив Трампа, щоб все виготовлялося в Америці, щоб нові, нові автомобілі, навіть якщо компанія чи японська, чи англійська, щоб все рівно і вони мали фабрики тут на місці. Та?
Правильно.
Тобто, якщо Toyota має тут фабрику, виготовляє тут автомобіль, повні...
Він ще хоче, щоб Toyota виробляла всі запчастини, які йдуть до цього автомобіля, а не привозила, привозила з інакших країн.
все тут. Тоді Toyota не платить мито, навіть якщо вона японська компанія.
Так. Так, якщо е, в тебе завод тут, ти не платиш мито на, на, на зборку машин. Якщо в тебе е, всі запчастини виробляються на території Америки і вкладаються в цей автомобіль, мита немає.
Дивись, на запчастини ти ж е, власник автосервісу так само, так? І я так розумію, що у вас вже подорожчання пішло в цінах.
Так, так, і то так, і, і то так, та, і то так замітно.
Ви це вже відчули?
Кажу, ми, допустимо, як коли ми даємо клієнтові quote, колись було так, ми дали quote клієнтові, і а, клієнт приїхав там за місяць, ми, ну, нічого не перепровіряли, просто заказали запчастини і зробили роботу. Тепер кожного разу, коли, якщо це не було зроблено в той день або на слідуючий день, або навіть там за два тижні, ми перепровіряємо ціни, чи вони не помінялися. Тобто роботи стало трошечки більше, а, але таке тепер, як говориться, такі реалії в
І як люди реагують? От е, те, що ти бачиш, приїжджають люди, тебе рік тому та, або півроку ремонтували машину, була одна ціна, а зараз все по-інакшому. Як вони реагують на, на ці тарифи?
Ну, ми ж всі дивимося тут телебачення, слухаємо радіо, всі, всі, всі це розуміють, що це не ми там хочемо більше заробити, а, а що це, що це дійсно так.
Всі все розуміють, так?
А деякі не розуміють, тобто потрібно пояснювати, що а, що як ви мені обіцяли, що ви мені місяць тому назад зробите, допустимо, там за п'ятсот доларів, а тепер ви мені говорите, що я повинен заплатити шістсот доларів.
Може таке бути, що смішна історія, але почали робити авто, був один estimate, а поки ви його закінчили робити, <laughs> скажімо, ремонт затягнувся на пару тижнів, і там вже зовсім інакша ціна.
Ну, тут же, тут же, як то говориться, то вже ми пострадаємо ми, тому що якщо ми вже взяли машину в ремонт і сказали клієнту, що буде так, це вже наші проблеми.
Ага. Добре, давай на завершення маємо дві хвилинки. Що людям можна порадити? Тобто, які тоді автомобілі купувати? Чи це тоді купувати тільки ті автомобілі, які тут виготовляються, і всі деталі до них є тут в Америці? Чи все ж таки можна десь дивитися на той експортний, на експорт, так, на той ринок?
Ну, ви повинні розраховувати, на даний момент нові автомобілі ще поки що не подорожали. Як ми розуміємо, що як працюють автомобілі в Америці? Допустимо, на даний момент всі автомобілі є двадцять п'ятого року, але після червня, після шостого місяця, якщо автомобіль зроблений після шостого місяця, він автоматично стає двадцять шостим роком, хоча він зроблений в двадцять п'ятому. І ви вже можете там в вересні купляти двадцять шостого року, хоча це двадцять п'ятий рік. На всі машини, так як я це бачу, які були зроблені до тарифного моменту, всі машини двадцять п'ятого року, там ціни не поміняються і нічого не буде. Я думаю, що ще пару місяців буде як є, а вже коли почнуть продавати машини двадцять шостого року, які будуть вже завозитися. Тому що ми розуміємо, що кож-, кожен завод, кожен цей має великі площадки тут вже в Америці, які тримають автомобілі, коли вони вже там йдуть на заказ до ділера. Їх є ще багато, і, і, і пару місяців нічого не поміняється. Але я гарантую, що, напевно, з вересня нові автомобілі подорожають, і, і це буде. Тому що ми розуміємо, якщо ви хочете купити Мерседес, який коштує там, а, скажімо, там сто тисяч доларів, то тепер вам не сто тисяч, а сто двадцять п'ять тисяч доларів потрібно буде за нього заплатити.
Я прогнозую, що ми всі скоро станемо автомеханіками, будемо знати, де яка деталь, <laughs> де вона виготовляється, і будемо рахувати, калькулювати перед тим, як придбати собі якесь авто. І, ну, така, така реальність. На завершення тоді, Андрій, давай нагадаємо, де ваш знаходиться сервіс, так, де ваша дилерська, який контактний номер телефону є, щоб з вами зв'язатися і поговорити вже по особистому чомусь.
Так, компанія «Автопарк», «Auto Park Imports», ми знаходимося в Stone Park, це закінчення Melrose Park, починається Stone Park на тридцять другій Avenue. А, якщо так просто, якщо не розуміє, от, допустимо, всі прекрасно знають, де знаходиться Costco, це є Cumberland і North, тобто перша і North. Якщо ви їдете по Норті, відщитуєте тридцять дві вулиці, і ми з лівої сторони, таке саме простіше. А в компанії «Автопарк» наш спонсор нашої передачі, ми їм за це дуже вдячні, гарні хлопці.
Дуже гарні хлопці, порядні хлопці і дуже багато знають інформації цікавої.
Та а, в нашому service department і працює дев'ять сертифікованих компанією Bosch механіків, які проходять завжди тренінг, поновлення кожного року.
Вони знають, що вони роблять. Якщо у вас є будь-який німецький автомобіль любої складності, він, він більшість складений з е, запчастин компанії Bosch. А, так що ми робимо все те же саме, як ділерська, і більше, тому що на ділерській вам скажуть, потрібно тільки поміняти, а ми можемо відремонтувати, щоб це було дешевше.
Друзі, це був подкаст «Auto Guru», наш гість Андрій Городечний, засновник автосервісу та дилерської «Auto, Auto Park Imports». Ми продовжимо обов'язково цю нашу передачу, але вже через два тижні. Пишіть ваші питання, якщо вони є, коментарі. Ми їх розглянемо вже наступного разу. Андрій, тобі дякую і сподіваємося, тут наступного разу тарифів вже не буде.
Дякуємо вам.
Трішки помріємо. <laughs> Дасть Бог. Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.